Що приховують дерматологи або моя неідеальна шкіра. Зараз моя шкіра не в найкращому стані, так як я проходжу курс пілінгів, і це мене надихнуло розповісти вам про мої вдалі та невдалі процедури, які я робила зі своєю шкірою в кабінеті. Почну з зони очей, оскільки в мене генетично тонка шкіра навколо очей, я достатньо рано почала помічати зміни в цій області, тому раз на рік колю полінуклеотиди курсом для покращення текстури шкіри, і цій процедурі я ставлю 10 з 10. Я відношусь до тих людей, які уникають зморшок за будь-яку ціну, тому моєю найулюбленішою процедурою в боротьбі з зморшками є ботулінотерапія. Дану процедуру я роблю собі двічі на рік, і їй я ставлю всі 100 з 10. Поділюсь ще своєю історією боротьби з гіпергідрозом, а саме введенням ботоксу в зону пахв. Вперше я вирішила спробувати це влітку перед своїм весіллям, і знаєте що? Я закохалась в цю процедуру. Не пам'ятаю, коли було мені настільки комфортно та сухо. Цій процедурі я ставлю 10 з 10. І тепер про мій невдалий досвід з процедурами. Мова піде про перманентний макіяж брів. Я зробила цю процедуру, коли мені було 22 роки, і зараз я дуже жалкую про це, планую їх видаляти і більше ніколи не робити. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом видалення перманентного макіяжу, яким лазером видаляли.